Інгаляції через небулайзер. Коли треба, а коли ні. Чим можна дихати, а чим не варто. Останнім часом пішла така дивна мода серед сімейних лікарів і педіатрів призначати інгаляції у будь-якому випадку. Треба вони взагалі чи не треба, але їх призначають. Наче це якась панацея від усіх хвороб. Причому інгалюють усе, що попадається під руку, починаючи від звичайної мінеральної води для пиття та закінчуючи термоядерними антисептиками, якими в усьому світі миють гнійні операційні і запущені гнійні рани. Тож давайте раз і назавжди для себе запам'ятаємо і більше ніколи не будемо робити ці помилки. Що ж таке небулайзер? Це апарат, який перетворює рідкі ліки у дрібнодисперсний аерозоль. І ці дрібні частички, не затримуючись у верхніх дихальних шляхах, тобто у носі і горлі, осідають у нижніх дихальних шляхах. Саме через це немає сенсу використовувати інгаляції при нежиті, отиті, гаймориті, запаленнях аденоїдів і тощо. А коли ж потрібні інгаляції? Лише при захворюваннях легень, таких як обструктивний бронхіт, у тому числі при бронхіальній астмі, при муковісцидозі, при пневмонії, а також при ларинготрахеїті зі стенозом. У дуже рідкісних випадках можна робити інгаляції при гострому ларингіті, але це не обов'язково, бо там інший принцип лікування. Почнемо з того, що можна заливати у небулайзер, бо список насправді дуже короткий. Перше – це інгаляційні гормони, наприклад, пульмікорт або будесонід, які можна використовувати у тому числі при ларинготрахеїті зі стенозом у дітей. Далі це бронходилататори, такі як сальбутамол та фенотерол, які знімають спазм, наприклад, при нападі бронхіальної астми, а також муколітичні засоби, такі як амброксол, наприклад, для розрідження та виведення в'язкого мокротиння з легень при пневмонії. І це все. А тепер що точно не можна інгалювати? Це будь-яку мінеральну воду, дистильовану, фізрозчин і таке інше. Хочете зволоження слизових? Пийте більше води. Не треба заливати у легені, де взагалі має бути стерильна вода для пиття, яка абсолютно не пристосована для цих цілей. Ні в якому разі не заливайте масла, настойки, хлорофіліпт і таке інше у небулайзер, бо їх в'язка структура порушує самоочищувальну функцію легень, а також подразнює і може викликати алергічні реакції. Ну і нарешті, не можна інгалювати декасан. Це дуже серйозний антисептик, яким обробляють руки медперсоналу, дезінфікують інструменти, каталки, інше обладнання з металу, резину та полімерних матеріалів, а також використовується у гнійній хірургії для промивання гнійних ран і іноді в гінекології при гнійних захворюваннях. Більше ніде, крім держав С Н Г, декасан не використовують для інгаляцій, тим більше дітям при Г Р В І. Декасан відноситься до амонієвих сполук, які дуже токсичні при вдиханні, тому що вони порушують мембрану альвеол. І те відчуття печіння після інгаляції і є результатом опіку слизової оболонки. До речі, якщо прописати у міжнародних медичних сайтах інформацію про зв'язок декасану та інгаляцій, то єдине згадування цього у статтях є обробка самих небулайзерів після інгаляцій. До того ж, у самій інструкції до декасану використання у дітей заборонено. Пишуть, що дітям з дванадцяти років при хронічному бронхіті у стадії загострення, а в всіх інших випадках до вісімнадцяти років використовувати не можна. Взагалі, ані слова про нежить, а тим більше про дитячі аденоїди. Тому пересилайте це відео тим, хто практикує такі методи лікування, а також обирайте лікарів, які притримуються принципів доказової медицини.